Привіт, п'ятикласнику! Ти на уроці довкілля, і сьогодні ми продовжимо знайомитися з живими організмами і дізнаємося, з чого вони побудовані. Тема нашого уроку – клітинна будова організмів, одноклітинні та багатоклітинні організми. Ти вже знаєш, що все, що існує в природі, називають тілами природи. Тіла живої природи – це організми. Вони мають ознаки живого – ростуть, розвиваються, живляться, дихають, розмножуються та реагують на подразники. Саме ці властивості відрізняють живі організми від неживих тіл природи. Усі живі організми поділяють на дві великі групи – клітинні та неклітинні. До клітинних належать чотири царства живої природи – тварини, рослини, гриби та дроб'янки. До неклітинних належить царство віра. А що ж таке клітина? Давай розберемося. Клітина – це найменша частинка живого організму. Більшість живих істот побудовані з клітин, і саме завдяки їхній роботі організми можуть існувати. Клітина має складну будову. У ній є багато частин, кожна з яких виконує свою важливу функцію. Основні складові клітини називають органелами. Вони працюють постійно. Є й включення – це тимчасові утворення, які з'являються лише тоді, коли клітині це необхідно. Клітини різних організмів мають багато спільного у своїй будові. Проте є й відмінності, які допомагають розрізняти клітини тварин, рослин, грибів і бактерій. Розглянемо основні частини клітин на прикладі рослинної клітини. Клітина оточена клітинною мембраною, яка захищає її від шкідливих впливів і забезпечує обмін речовин. У рослин над мембраною є ще клітинна стінка. Вона міцна і допомагає зберігати форму клітини. У тварин клітинної стінки немає.
Всередині клітина заповнена цитоплазмою. Це в'язка речовина, у якій розташовані всі органели. Саме цитоплазма забезпечує зв'язок органел між собою. Головна частина клітини – це ядро. Воно керує всіма процесами і зберігає спадкову інформацію, яка передається нащадкам під час розмноження. Серед основних органел клітини є мітохондрії. Мітохондрії – це енергетичні станції клітини. Вони перетворюють поживні речовини і кисень на енергію. Хлоропласти – це органели, які є лише в клітинах рослин. У них відбувається фотосинтез. Це процес, під час якого з води та вуглекислого газу утворюються поживні речовини і кисень під дією сонця. Вакуоля – найбільша органела клітини. Вона заповнена клітинним соком та накопичує речовини і підтримує форму тіла. Інші органели ви детально вивчатимете у 7 класі на уроках біології. Залежно від кількості клітин, організми поділяються на одноклітинні та багатоклітинні. Одноклітинні – це організми, що складаються лише з однієї клітини. Ця клітина виконує всі функції – живиться, дихає, рухається та розмножується. Прикладами одноклітинних організмів є амеба протей та євглена зелена. Багатоклітинні – це організми, які мають безліч клітин. Кожна клітина виконує свою роботу, а разом вони утворюють єдиний живий організм. Прикладами багатоклітинних організмів є вивірка звичайна та дуб звичайний. У багатоклітинних організмів усі клітини тісно пов'язані між собою. Схожі клітини об'єднуються у тканини, тканини в органи, а органи разом утворюють цілісний організм. Таку послідовність називають ієрархією організації живого. Розрізняють декілька рівнів організації живих організмів: молекулярний, клітинний, тканинний, органний та організмовий. І це лише початок. Далі, у старших класах, ти дізнаєшся про ще складніші рівні.
Що ж, підсумуємо наш урок. Тіла, які мають ознаки живого, називають організмом. Усі організми складаються з клітин, найменших частин живого. Організми бувають одноклітинні та багатоклітинні. На цьому наш урок завершується. Вдома опрацюй параграф 6 та 7 та вивчи основні терміни. Особливу увагу зверни на будову клітини. Дякую за урок і до зустрічі у наступному відео.